Що справді згідно з давньої доброї традиції в цей день, що ви прийшли і піднялися на цю священну для кожного українця могилу нашого славного земляка, поета, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні, шануючи Тараса Шевченка як людину, шануючи його як митця, шануючи його як саме цієї Тарасової Чернечої гори в формуванні ідеї української незалежної держави. Тарас Шевченко, доля, яка вела його шляхами до Канева, шляхи ці проходили через образи могутнього Дніпра, через степи, через лани. І з часом всі ці образи, бо, на жаль, е- мрія Тараса Шевченка поселитися в сім раї, мати сім'ю, сім'ю не збулася. І з часом ці образи трансформувалися в ідею боротьби за українську незалежну соборну Україну. Ви знаєте, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у нас є такий запис в книзі вражень. Хтось, на жаль, не залишив прізвища, але написав такі рядки. «Одвідав велику могилу, взяв вогню від великого українського родинного вогню для боротьби з неправдою життя». І таких, як він, було багато. Таких, що е, горіли, що поклали своє життя, але перші продовжували молитися, вони взяли там на Чернечій горі біля могили Тараса Шевченка. До них можна віднести багато, справді, таких відомих постатей українських достойників. Це і Симон Петлюра, який опікувався цією могилою. Це Олекса Гірник, який тут спалився, протестуючи проти цинічного і методичного нищення всього українського. Це і братство тарасівців, це і перепресовані директори цього музею на Тарасовій Чернечій горі. Тому е, сьогодні, напевно, події, які відбуваються, я маю на увазі і Майдан, бо це ж не тільки річниця поховання Тараса Шевченка, а ще й річниця Майдану. Це події, які сьогодні відбуваються, на жаль, на Сході. Е, всім нам треба робити, хай невеличкі, але конкретні кроки для того, щоб ця держава відбулася. Від нас наших достойників, шануймо наших предків, шануймо наші українські звичаї і традиції, шануймо нашу українську мову і нашу українську культуру. Тільки тоді все у нас буде гаразд. Дякую.